Отримавши поразку при Марафоні, перси надовго забудуть про греків. І взагалі у них з'явиться чимало своїх ідей, так би мовити, і взагалі у них цілком зміниться внутрішня політика. Для початку у них зміниться цар. Цар Дарій Перший помирає, і на трон вступає його син Ксеркс Перший. Це важливо, тому що держава Ахіменідів нарешті отримала пряме престолонаслідування. Це немало небагато, особливо в ті часи, знаєте. Так що це був серйозний крок, у нас заснувалася конкретна династія. І Ахіменіди, вони почали зраджувати собі, взагалі зраджувати Кіру Великому, з яким все ж таки намагався поріднитися Дарій Перший. І, власне, чому Кір став царем? Тому що він був сином дочки Кіра Великого, Атоси. Дарій навіть поставив Кіра легітимним престолонаступником, якщо можна так сказати. В Дарія взагалі-то був старший син Артібазан. Але ним Дарій Перший взяв і, так би мовити, знехтував на користь Кіра. Він намагався якомога сильніше поріднитися з Кіром і показати, що взагалі-то династія Ахіменідів, вона все ж таки династія, що не було у нас ніякого, знаєте, оце внутрішнього протистояння, словом, династія Ахіменідів рулить. Але як рулить династія Ахіменідів? Ви взагалі бачили Персію Ксеркса? Персія Ксеркса була досить таки великою та обширною. І Персія того часу, на диво, складала триєдиний народ. Совпадіння, так би мовити. Цей триєдиний народ заключався із союзом персів, вавилонян та єгиптян. І ці три народи були, так би мовити, священними, кожен в своєму колі. Взагалі, релігія ахіменідів досить таки складна, і саме сюди вирішив вдарити Ксеркс. Його, з одного боку, можна зрозуміти як правителя. В чотириста вісімдесят четвертому році Єгипет вирішує, що взагалі-то Персеполь від нього далеко. Ну, по факту він від нього далеко. І взагалі-то Єгипет справиться сам. І Ксеркс довго буде збирати війська, перш ніж покарати Єгипет. Але коли він його покарає, він розграбує дельту і взагалі сильно нашкодить Єгипту.
Думаєте, це когось злякало? Піднявся Вавилон. А у Вавилоні взагалі-то сидять священні і досить таки древні боги. І ці древні боги, вони значно священніші та давніші навіть за тих, які сидять в Персеполі, навіть за Заратустру. Там їхні коріння надзвичайно глибоко залягають, і це видно. І тому, коли Ксеркс іде проти Вавилону і дозволяє своєму зятю також розграбити Вавилон, то даруйте, закралася в народа підозра, що взагалі-то відвернулися боги від династії Ахеменідів. Так трішки. Тому що вперше за історію Персії очільник Перської держави розсварився зі всіма можливими богами, які були в імперії. А імперія різноманітна. В імперії є як місцеві боги, які також шануються. В імперії є давні боги Вавилона і є зороастрійська культура, до якої більше всього тяжіє перський дім. Але, так би мовити, коли Кір нарешті прийшов в Персеполь, у нього під боком виникло повстання в Бактрії. Це вже третє повстання. Він його був змушений придушити, і він також покарав і бактрійців, і їх богів. А нічого, що бактрійці з персами дещо мають спільні релігійні коріння. Не страшно. Словом, Ксеркс якось не дуже сильно розпочав своє правління. Але ще характерно, що правлячій верхівці персів це все загалом то сподобалось. Тримає планку наш великий вождь? Тримає. Ну нічого, що він дещо скоротив, так би мовити, свою титулатуру. Він просто іменувався царем персів та мідян, бо явно більше прихильників персів в нього вже не лишалося. Тим не менше, начальникам воєнним це все сподобалось. І вже вони почали вмовляти Ксеркса, щоб він далі продовжував свої війни. І вони стали йому натякати, он подивися на Грецію, вон там от греки ще не лякані. І греки взагалі тут хто вони такі, щоб не коритися нам великим могутнім персам. Ну подумай трішки головою, наш ти великий цар. Але як повідомляється в давніх джерелах, звісно, це переказ переказу, але тим не менше, давні джерела нам говорять про те, що взагалі-то не хотів Ксеркс іти на Грецію. Ну, якось йому не хотілося, ну, якось йому було не з руки. Ну, чесне слово, він того не хоче, а його штовхають. Штовхають, кажуть, ти наш великий, ти наш всемогутній. Словом, чотири роки після цього всього Ксеркс готувався до війни.
Ксеркс вийшов походом проти Греції ще в чотириста вісімдесят першому році до нашої ери. Це він просто вийшов в Малу Азію, він пройшов Сарди та Геліспонт. І тут він зіштовхнувся з великою морською перепоною. Але оскільки в нього було досить чимало кораблів, вчені говорять про сімсот-вісімсот перських кораблів, і тому Ксеркс вирішив просто збудувати з них міст. Навіть два мости взагалі-то. Два мости кинув Ксеркс через Босфор, але справа в тому, що налетів шторм і зруйнував мости з кораблів, понтонні такі. Ксеркс наказав відшмагати море. Що досить таки дивно, тому що взагалі-то він якраз відрізнявся розсудливістю, але не знаю, чого він це зробив, це велика таємниця. Тим не менше, він покарав море тим, що він його відшмагав, і знову він поставив два понтонні мости через Босфор. Треба сказати, що перси будували не лише два понтонні мости. Взагалі-то вони зробили із Афона острів. Взагалі-то це саме їх робота таке вчинити. Тому що Афонська гора сильно заважала війську Ксеркса на шляху до Греції. І тому він вирішив, що треба просто продовжити морський шлях. От так може зробити цар Персії. Вони вирили додатковий канал, чим відрізали Афон від сухопутної Греції. За свідченнями Геродота, Ксеркс взяв з собою немало небагато п'ять мільйонів чоловік. Але я про це вже казала, що, по-перше, Геродот, він той ще блогер від історії, а по-друге, в страху очі великі, ну, тобто не виключено, що все ж таки греки, коли побачили цю велику тучу людей, то вони десь так нарахували, вони після сотні другої вже загубилися. Сучасні вчені говорять про те, що персів було, скоріше за все, триста шістдесят тисяч чоловік. Це також багато, але це не п'ять мільйонів. Перси спокійно пройшли Фракію та Македонію. І тут у нас почалася типова ситуація для демократів. Тобто, якщо ви думаєте, що така фігня робиться тільки в нас, повірте, в давній Еладі фігня творилася нічим не краще. Тому що в той час, коли Ксеркс перейшов Босфор і Дарданеллу, прорив канали, відрізав Афон, пройшов Македонію та Фракію, в греків в цей час були Олімпійські ігри.
І взагалі-то під час Олімпійських ігор взагалі-то строго-настрого заборонялося підіймати меча на кого б то не було. Просто строго-настрого заборонено. У сусідніх спартанців також справи нічим не краще. У них свято Калкіди. Знову. І також схожа ситуація. Заборонено в цей час воювати. А Ксеркс на порозі. А в греків свято, і в спартанців свято. Словом, досить таки схожа ситуація, коли, знаєте, прийшла імперія повністю закута в лати, з безліччю людей, там, не знаю. А у нас то не на часі, знаєте. От просто шашлики у нас і не тільки шашлики, насправді. Взагалі невчасно прийшов Ксеркс тоді до греків. Взагалі. І якщо ви думаєте, що греки чи спартанці будуть зупиняти свято через якогось там Ксеркса, який до них прийшов з фіговою тучею людей, орієнтовано на око десь так п'ять мільйонів, а за вказівками сучасних істориків триста шістдесят тисяч, це взагалі не важливо. І ці його вісімсот суден взагалі не цікавлять ні греків, ні навіть спартанців. Ксеркс, напевно, був в шоці, не те слово, від такого положення речей. Треба сказати, що в цей час в Афінах був такий державний діяч Фемістокл. Його оце протистояння з Ксерксом сильно піднесе під час греко-перських воєн. От він буквально був молодий, перспективний, такий активний, і тут він раптом злетить до небес. Настільки злетить до небес, що його ще й чотири рази будуть обирати архонтом Афін. Але це в подальшому. Зараз він зустрічається з тим, що взагалі-то прийшли перси. Ну так, у нас Олімпійські ігри. Ну, я розумію, що така історія буває раз на чотири роки, але тим не менше, це ж не привід не воювати. Він бере на себе всю військову машину Греції, хоча офіційно на той час у нього регалій ще немає. Взагалі-то, взагалі ні дня, ні разу його ніхто не вповноважував. Але оскільки він був сильною особистістю, то Фемістокла це, напевно, не сильно й хвилювало, тому що він знав, що він робить це все в інтересах Греції. Саме він відсилає десять тисяч гаплітів в долину Темпе біля Олімпу, захищати священну гору.
А ще саме він веде у нас активну дипломатію. Взагалі-то це він у нас переписується зі Спартою, і немало небагато він тримає, так би мовити, на мушці Ксеркса, який прийшов на його землю. Але поки він просто дивиться на Ксеркса, він його вивчає, він ще не робить зайвих рухів. Зайві рухи він покаже у найближчих двох роликах греко-перських воїн. Зараз він поки що просто спостерігає. Він ще не вивчив Ксеркса, щоб робити йому пропозицію, і той би його послухав, ну, принаймні з вірогідністю близько вісімдесят-дев'яносто відсотків. Він ще не настільки впевнений. Але він веде перемовини зі Спартою. Він каже так, мол, так, любі мої спартанці, нічого не знаю. У мене тут свято. Ну, тобто прийшли перси, у греків свято. У греків Олімпійські ігри. Він не може зупинити оцей весь праздний балаган. Ну ніяк не може. Тим більше, що існує неписаний закон, що взагалі-то під час Олімпійських ігор ми не воюємо зовсім. Спартанці в цей час халкіди. І у них кожен рік схожий закон, що ми також не воюємо в період Халкід. Але тим не менше Леонід все ж таки виступає за те, щоб вести бойові дії. Звісно, що Рада Спарти йому забороняє. Зрозуміло. Зрозуміло, що Спарта не виділяє війська. Але знову ж таки, це період Халкід. На той час релігія мала не останню роль. І якщо боги нам щось забороняли, то, певна річ, люди це все слухали. Не можна було воювати. Але царю Леоніду і його триста спартанців закон в цьому плані не писаний. Тому що Леонід бере свою особисту охорону, триста чоловік, він також бере з собою ілотів. З ілотами цікава історія. Яке було співвідношення ілотів до спартанців? Взагалі-то ілоти – це раби, і можна сказати, що спартанські воїни, вони чимось нагадували лицарів. Ну, тобто вони ще не були лицарі-лицарі, але порядки були схожі. І до кожного такого спартанського воїна було прикріплено десь від трьох до п'яти ілотів, відразу кажу. Тому співвідношення сил було хоч сильно не на користь спартанців, але тим не менше спартанці завжди трималися дисципліною. Існує легенда, що по дорозі на Фермопіли Леонід зайшов у храм Аполлона в Дельфах. Там була знаменита Піфія, яка оце все предрікала. Ну, храм Аполлона має чимало всіляких легенд, тобто Або погугліть, або повірте на слово. І за згадками того самого Геродота, який блогер від історії, Піфія, певна річ, предрікає, що боги хочуть, щоб загинув цар, щоб врятувати всю Грецію. Там, словом, сильне пророцтво, але оскільки це пророцтво заднім числом, то не дивно, що воно таке влучне. І тому дуже сумнівно. І навіть прийшовши до Фермопіл, Леонід відчуває підтримку Фемістокла. Всього людей зібралося біля Фермопіл близько шести-семи тисяч орієнтовно. Звісно, на чолі з трьохстами спартанцями царя Леоніда, але там зібралося чимало людей. дві тисячі сто двадцять аркадійців, тисячу локрійців та тисячу фокійців, сімсот фаспійців, чотириста коринфян та чотириста фіванців, двісті людей з Флея і вісімдесят мікенців. Тому спартанці були однозначно не самотніми під Фермопілами. В цей час Фемістокл споряджає триста грецьких трієм біля Артемізона. Це близько сорока морських миль від Фермопіл. Задача грецької флотилії – відвести на себе перську флотилію. Але перська флотилія буде довго добиратися до тих місць. В цей час Леонід відновлює стіну, яку побудували фокійці біля Фермопіл, щоб відгородити свою землю від Великого моря та від загарбників, які звідти прийдуть. Вони відновлюють стіну, і вони стають в невеличкій гірській ущелині буквально п'ятнадцять метрів завширшки. Спочатку Ксеркс послав розвідників, щоб дізнатися, як же ж там греки. І розвідник йому розповів про те, що взагалі-то там стоять грецькі гапліти, і взагалі-то вони розважаються тим, що вони заплітають одне одному коси. Далі Ксеркс посилає послів, уже безпосередньо до Леоніда, з проханням про здачу. Посол обмальовує всю ситуацію, каже, що нас чимало, і взагалі-то вам не вистояти, так що краще відразу здавайтеся. На що цар Леонід говорить: прийди і візьми. І почалася битва. Першого дня билися мідійські та кесійські війська, які послав Ксеркс. Їх Леонід відбив. Далі у нас в хід пішли безсмертні. І тут з безсмертними Леонід вирішив погратися буквально так само, як при марафоні. Спочатку він посунув війська на безсмертних, потім зробив крок назад. Вони стали в фалангу, яка взагалі не пускала їх за жодних обставин.
Так з нічим перси закінчили перший день. Другий день був досить таки схожий на перший, відразу кажу. Не змогли взяти перси вогняні ворота і на другий день. А от третього дня зрадник Ельфіад вирішив все ж таки показати персам таємну дорогу в тил царю Леоніду. Взагалі-то тут таємну стежку обороняли фокійські війська. І взагалі-то вони вирішили просто піднятися на висоту повище, ніж була та сама стежка. Але справа в тому, що коли прийшли безсмертні, то розклади були сильно не на боці фокійців, хоча фокійців було близько тисячі, але тим не менше. В незручній позиції все ж таки фокійці програли і пустили безсмертних в тил до Леоніда. Третього дня Леонід зрозумів, що взагалі-то справи йдуть не на його користь, тому він виголошує промову перед військом. Він відпускає всіх охочих, переважно греків. З ним лишається його триста спартанців, сімсот фескійців та чотириста фіванців. Вони лишаються, щоб до кінця обороняти Фермопіли. Треба сказати, що безсмертні вони сильно зайшли в тил до Леоніда. От буквально зайвого вони зайшли в тил. І хоч вони були в тилу, але на хід битви вони взагалі не вплинули. Жодним чином. Хоча вони намагалися пройти уже коротким шляхом через ущелину, не дійшли. Справа в тому, що вранці почався бій. Цей бій був досить жорстоким. Цар Леонід вирішив вивести свої війська з ущелини і показати всю силу і міць його армії. Але ця затія мала і поганий наслідок, тому що перси бачили їх всіх. В бою був вбитий цар Леонід, і потім його спартанці та оточуючі греки ще довго боролися за його тіло. І тим не менше вони всі полягли під перськими стрілами, тому що, знову ж таки, військо вийшло з оточення гір і стало чудовою мішенню для лучників персів. Але треба сказати, що в цей час уже грецька флотилія була готова до бою. Але вона була готова до бою і вона була пришвартована. До неї йшла перська флотилія. Перська флотилія була на ходу, і коли налетіла буря, то чотириста кораблів перси не дорахувалися. От чотириста кораблів із восьмисот просто змило в море. Уявляєте собі ситуацію. Морський бій почався уже після полудня. Уже до греків на кораблях дійшла звістка про те, що цар Леонід загинув і взагалі-то під Фермопілами робиться страшне.
Тим не менше, грецька флотилія відтягнула на себе перську флотилію, і вони разом відійшли до мису Саламіні. І що було далі, я розкажу вам в наступному ролику. Пізніше царю Леоніду та його спартанцям поставлять пам'ятник на полі біля Фермопіл. Епітафія на стелі з левами говорила про те: «Ідіть і скажіть спартанцям, ви, ті, хто це читає, ми виконали їх накази, і тут лежать мертві». На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па, підтримуйте зе ес у обов'язково, па!